Не знаю, чи можна так сказати, що цього тижня вирішується доля України, але дуже багато подій відбуваються саме цього тижня. Навіть Дональд Трамп вже говорить, що цей тиждень буде вирішальним. Отже, що відбувається? В Саудівській Аравії завтра зустрічаються Сполучені Штати і Україна. І ще не так, за даними CNN, Сполучені Штати будуть зустрічатися ще і з Росією. Як вам такі події? Тож давайте розбиратись, що відбувається. Згідно з інформацією CNN, США проведуть окремі зустрічі з українською та російською делегаціями. Джерела кажуть, що це буде критичний тиждень переговорів з високими ставками. Хоча телеканал не уточнює, чи відбудуться прямі переговори між Україною та Росією, але сам факт таких окремих зустрічей вказує на активнішу роль США у пошуку рішень. Навіть президент США, ну куди ж без нього, без Дональда Трампа, він висловлює надію на позитивні результати від цих переговорів. Наближаються великі зустрічі в Саудівській Аравії. Вони включатимуть не тільки Україну, а й Росію. Ми побачимо, чи зможемо ми щось зробити. Деякі дуже великі речі можуть відбуватися вже цього тижня, заявляє Дональд Трамп. Цікаво, що вже треті переговори США з Росією за останній місяць. Я вам нагадаю, що попередні зустрічі відбувалися 18 лютого в Ер-Ріярді та 27 лютого в Стамбулі. А це свідчить про те, що США все ж таки намагаються активізувати дипломатичний процес, але чи призведе він до реальних результатів, чи зможуть Сполучені Штати знайти баланс між інтересами України та Росії, питання відкрите. З одного боку, окремі зустрічі дозволяють краще зрозуміти позиції обох сторін, а з іншого, без прямого діалогу між Україною та Росією досягти довгострокового миру буде дуже складно. Хоча відчувається, що, напевно, Дональд Трамп хоче зробити саме так. <laughs> Тобто поспілкуватися з Україною, вони скажуть: окей, ми згодні на такі-то умови, потім поспілкуватися з Росією і в кінці кінців десь видати угоду, мирну угоду, чи перемир'я, чи ще щось там, що там Дональд Трамп захоче сказати, невідомо. Але, друзі, а взагалі, чи близька до закінчення війна в Україні? Експерт розкривають реальні сценарії та загрози. Політолог Володимир Фесенко каже прямо: я не бачу жодних ознак, що війна близька до закінчення. На жаль, ніяких передумов для швидкого миру я не бачу. І тут він, напевно, має рацію. На жаль, ситуація дуже складна. Насамперед, це глибокі принципові протиріччя між Україною та Росією.
Ну, ви подивіться на прикладі питання навіть про статус окупованих територій. Ніяк не можемо прийти до висновку. Росія нічого взагалі віддавати не хоче. Навпаки, ще й требує віддати їм Херсон та Запоріжжя. І ось що цікаво. Фесенко вважає, що переговори можуть затягнутися на місяці, а то й роки. Росіяни будуть висувати нам просто цілу купу неприйнятних вимог, і це може призвести просто до глухого куту, каже він. Але тут є важливий момент. Україна має чітко донести свою позицію до саме США. Ми підтримуємо припинення вогню, але ви, американці, повинні тиснути на Путіна, бо Росія проти вас. А тепер увага, навіть якщо, друзі, вдасться досягти якихось там домовленостей про припинення вогню, ризик нової війни залишається. Як зазначає політолог Фесенко, у нас з Росією був договір про стратегічне партнерство, визнання кордонів 91-го року. І що? Це завадило їм анексувати Крим? Ні. Тому, щоб уникнути нової війни, Україні потрібно зберегти сильну армію та підтримку союзників, бо Росія, скоріше за все, буде вимагати скорочення наших збройних сил, а це вже неприйнятно. І тут ще треба також зазначити. Експерт вважає, що головна перешкода до миру – це саме позиція Росії. Якщо Трампу вдасться переконати Путіна піти на якісь там поступки, наприклад, припинення вогню, то воно можливе. Але ракетні атаки Росії все ж таки можуть продовжуватися навіть під час такої домовленості. Це класична тактика Путіна тиснути на Україну через ескалацію, пояснює експерт. Наприклад, нещодавна масована атака 7 березня, вона була не випадковою. Вона відбувалася саме після того, як Сполучені Штати призупинили постачання зброї та розвідувальних даних Україні. І це явно була не випадковість. А що ж, ситуація залишається дійсно напруженою. Але переговори в Ер-Ріярді чи Джиджі – це позитивний крок. За словами експерта, Україна має використати цю можливість, щоб закріпити свою позицію та заручитися підтримкою США, тобто не втратити підтримку, вона нам потрібна. Ну і, друзі, судячи з усього сказаного, виникає питання, а що з окупованими територіями? Невже Україні прийдеться про них забути назавжди? Питання про повернення окупованих територій залишається одним із найбільш болючих для України. Чи реально це зробити, чи потрібно йти на поступки заради миру, наприклад, територіями?
Президент України Володимир Зеленський нещодавно в розмові з британським журналістом Пірсом Морганом зазначає, що зараз Україна не в змозі повернути всі окуповані території. Ми не можемо ризикувати життям мільйонів людей заради результату, який може, в принципі, і не бути досягнутим. Так сказав президент. А також Зеленський вірить, що повернення земель може за умови комплексного підходу, а це поєднання політичних, дипломатичних та військових зусиль. Ми все одно повернемо свою землю, тому що ми праві, наголошує президент. Однак не всі поділяють такий оптимізм, як у нашого президента. Міністр оборони США Піт Гегсет заявляє, що повернення до кордонів 91-го року – це ілюзорна мета. А він вважає, що союзники повинні реалістично оцінювати ситуацію. За його словами, гонитва за цим може лише затягнути війну та призвести до нових страждань. Гегсет також додає, що основним пріоритетом США є саме припинення бойових дій, але будь-який мир має включати надійні гарантії безпеки для України. Також історик Ярослав Грицак додає, що навіть якщо Україна зможе повернути свої землі, це може зайняти 5, а то й 10 років. Адвокат Масі Наєм також вважає, що повернення територій – це питання часу. Через рік, навряд чи, через 5 років можливо. Ну і в додаток, друзі, Росія, як завжди, вимагає визнання своїх територіальних завоювань, тобто вони просто так, ну, явно нам їх не віддадуть. Тому ситуація дуже складна. З одного боку, Україна не має достатніх ресурсів, щоб повернути всі окуповані території зараз. З іншого, поступки Росії неприйнятні, адже це означатиме визнання її агресії. Експерти вважають, що повернення земель можливо лише в довгостроковій перспективі, за умови, звичайно, зміцнення української армії, підтримки союзників та розвитку нашої країни. Але головне не допустити поступок, які будуть загрожувати нашій незалежності та безпеці. Я вам дуже дякую за перегляд, тисни лайк, обов'язково підпишись, щоб ми кожного дня тут слідкували за подіями і ви були в курсі новин. Дякую.